Професійна спілка машиністів Угорщини вже не вперше надає допомогу своїм українським колегам. Сьогодні угорські залізничники привезли гуманітарну допомогу на суму майже 200 тисяч гривень. Вона буде розподілена серед працівників української спілки, задіяних у пасажирських перевезеннях та евакуації із зон бойових дій, зокрема у містах Кривий Ріг, Харків та Нікополь. Вантаж українські залізничники отримали від угорських колег у місті Чоп.
Ma a harmadik alkalommal vagyunk itt Kárpátalján, Csabon, ahol az ukrán mozdonyvezető kollégáknak hoztunk adományt.
Від початку повномасштабного вторгнення уже втретє приїхали на Закарпаття. Цього разу привезли допомогу для наших українських колег-машиністів на 5 тисяч євро, близько 190 тисяч гривень.
5000 euró, azaz körülbelül 190 000 grivna értékben. A jelenlegi adománynak a finanszírozója tartalmilag a tartós élelmiszertől a tisztálkodási és higiéniai felszereléseken túl minden olyan szükséges dolgot tartalmaz, ami nekik a háborúban, illetve az ott szolgáltott teljesítő kollégáknak szükséges.
Надана допомога була повністю профінансована з центрального бюджету профспілки залізничників Угорщини та складається з харчових продуктів довготривалого зберігання, засобів гігієни тощо, що, на наш погляд, може бути корисно колегам, які працюють у зоні проведення бойових дій.
A jövőben is szeretnénk az együttműködést folytatni, lehetőségeink és szeretnénk, hogyha az ukrán kollégák is az európai mozdonyvezetők közösségébe, azaz az ALÉ-hoz tartoznának, ezért szeretnénk velük hosszabb távon együttműködni.
Ми й надалі маємо намір підтримувати наших колег, якомога більше допомагати їм. Також хочемо, щоб українські залізничники приєдналися до європейської спільноти машиністів, тому ми хотіли б співпрацювати з ними у більш довгостроковій перспективі. Голова Вільної профспілки залізничників України Володимир Козельський зазначив, що вдячний своїм угорським колегам, адже залізничники, які працюють у зоні бойових дій, перебувають у складній ситуації.
Сьогодні ми прибули сюди, представники Вільної профспілки залізничників України, щоб отримати гуманітарну допомогу від своїх угорських колег з організації «Мост». Ми вже приїжджаємо сюди третій раз, і, як говориться, ця допомога піде нашим залізничникам, особливо локомотивним бригадам, які працюють на обороноспособність нашої держави України.
У налагодженні зв'язків та у доставці допомоги активно беруть участь угорськомовні залізничники станції Чоп.
Akkor júniustól megkezdtük ezt a
Я теж працюю машиністом на Львівській залізниці, а в даному випадку виконую роль посередника. Налагодили контакти між профспілками залізничників Угорщини та України.
segélyadományokat az ukrán kollégáknak, a mozdonyvezetőknek, mivel hogy én is mozdonyvezető vagyok, a mozdonyvezetőkkel a MOZZ-zal, a szakszervezete, meg a kijevi kollégákkal, a független szakszervezet elnökével, Kozelszki Volodimirrel, és azóta aztán jön a segély a Gyüre Ferencnek, meg Kozelszkinek is, hogy jönnek és átveszik és viszik tovább ezt a segélyt.
Та за допомогою угорців з червня почала надходити допомога до України. У першу чергу допомога надходить до локомотивників, які працюють на потягах у зоні бойових дій. Ми дуже вдячні Ференцу Дюре за надану допомогу, а Володимиру Козельському за організацію доставки допомоги далі по Україні. Профспілка машиністів Угорщини вже неодноразово надавала допомогу українським колегам та має намір продовжити співпрацю і надалі.